Трамп може вплинути на завершення війни в Україні вже цьогоріч. Санкції С Ш А щодо партнерів Росії зможуть змусити Кремль сісти за стіл переговорів. Зеленський і Трамп обговорюють мега-угоду зі взаємної підтримки у сфері озброєння, дрони в обмін на авіатехніку. Про все і більше у цьому випуску новин з вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, підпишіться, будь ласка, на мій резервний канал. Тут постійно транслюю для вас новини, перевірені із резервного аккаунту. Ось ми тут зараз в ньому і знаходимось. Тисніть сюди, підписуйтесь. Трамп може закінчити війну в Україні вже цьогоріч. Санкції С Ш А по торгівельних партнерах Р Ф, зокрема Китаю та Індії, можуть змусити Путіна до припинення вогню, повідомляє Єрмак. А як ви думаєте, це змусить Путіна чи так полоскочив його де-інде? Голова Офісу президента заявив, що під загрозою вторинних санкцій покупці російської нафти наполягатимуть на мирній угоді, щоб уникнути торгових воєн зі С Ш А. Зеленський і Трамп обговорюють мегаугоду, яка передбачає купівлю американської зброї в обмін на продаж українських дронів, розповів український президент. За словами Зеленського, його остання розмова з Трампом стосувалась угоди, за якою С Ш А і Україна будуть підтримувати один одного в галузі авіаційної техніки. У Німеччині не підтвердили заяву Трампа, що Петріот вже відвантажується для України. "Я не можу підтвердити, що щось зараз в дорозі. Мені про це невідомо", сказав речник Міноборони Ф Р Н, додавши, що в понеділок запланована онлайн-зустріч у форматі Рамштайн щодо того, як пришвидшити постачання до України систем Петріот. Польща викликала на розмову представника посольства Росії у зв'язку з влучанням шахедів у підприємство польської компанії Барлінек у Вінниці, що виготовляє покриття для підлоги. На Чернігівщині під час проведення навчальних стрільб на полігоні сухопутних військ З С У курсант з невстановлених наразі причин скоїв стрілянину з автомата Калашникова, внаслідок чого загинуло двоє військових. Один проти п'ятьох. Спецпризначенець ГУР стримав російський штурм на Куп'янському напрямку. У відповідь на потужний опір українського воїна окупанти вдалися до заборонених методів. Застосували отруйний газ, а потім накрили позицію щільним мінометним вогнем і F P V-дронами. На щастя, його вдалося евакуювати. В Україну повернули тіла ще тисячу загиблих військовослужбовців у межах стамбульських домовленостей, повідомили в Коордштабі з питань поводження з військовополоненими. Росія за кілька тижнів розпочне великий літній наступ на Україну, повідомляє C N N за інформацією українських чиновників. Р Ф використає сто шістдесят тисяч військовослужбовців. А як ви думаєте, в якому напрямку буде відбуватись цей наступ? Росія каже, взяла Кам'янське, звідки можна бити по Запоріжжю. З С У пояснили, як насправді. Українські сили відпрацювали ті малі групи росіян, які заходять до Кам'янського. Про втрату населеного пункту говорити зарано. Про це розповів речник Сил оборони Півдня України, коментуючи повідомлення Міноборони Р Ф про нібито захоплення населеного пункту. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.